Захід під назвою «Теплова станція» провели правоохоронці Житомира на Михайлівській. Організували усе спільно з міською радою.
Дана акція вулична – це такий меседж, заклик до громадян, що ми разом сформуємо безпечне та свідоме суспільство. Ми хочемо донести, що поліція – це партнери, люди, до яких завжди можна звернутися за допомогою.
На локації патрульні разом з фахівцями поліції охорони нагадували дітям і дорослим про правила безпечної поведінки у зимовий період. Малюки шукали відповіді на тематичні загадки.
Це захід спрямований на те, щоб об'єднати людей напередодні новорічного свята, Дня Святого Миколая. Ця акція має об'єднати людей, і люди, не тільки діти, мають повірити все-таки в чудеса, наблизити трішки такий новорічний настрій, не дивлячись на ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні.
Окрім того, діти мали можливість поспілкуватися та зробити фото зі Святим Миколаєм. Наталія привела свою маленьку донечку. Каже, такий захід викликає у дитини справжні емоції щастя.
Для діток це взагалі дуже приємно, тому що вони мають нагоду поспілкуватися з Миколаєм і випити чай, і з'їсти смаколик. Для них це найважливіше.
Також на теплостанції житомиряни могли випити гарячого чаю та з'їсти смаколик.
Я вважаю, що дуже гарна ініціатива, мені подобається, таке потрібно почастіше проводити в місті.
Окрім того, житомиряни мали можливість обрати своє передбачення на найближчий час.
Випало передбачення: твоя дружба з однокласниками стане ще міцнішою, а нові друзі з'являться несподівано. Сподіваюсь, вона збудеться.
Твоя посмішка зробить цей світ яскравішим.
Це сто відсотків. У вас гарна посмішка, тому я впевнена, що світ робить її яскравим.
Дякую. Такий захід у Житомирі проводили вперше. Однак правоохоронці кажуть, хочуть зробити це гарною традицією. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.